Нині ми царство Господнє купили, царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радости світу, пройнятий страхом кличу благально до Тебе.
Бо ти, владико, задля милосердя своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, бо різдвом твоїм все створіння оспівує тебе явленого. Ти бо єси Бог наш у землі з'явився, людині пожив.
Дай благодать, спасіння, благословення Йорданове, чини її джерелом нетління, даром освячення.
Отцю Духом Твоїм святим.
І всій світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йор... Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилось поклоніння. Голос Отця свідчить про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голова потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Ти мій люди, у тобі моє. Мирі Господи, помолімся, помолімся, щоб сподобатися нам наповнитися свячення води причастя.
Христос хрещається! І виходимо зразу фото!
Там камінь чи плити внизу? Камінь. О! Сюда Вилізай. Подай руку, ну. Збираю, так.
Давай ще.